Доброго дня, шановні українці та Україна! Сьогодні на календарі перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я знаходжусь в Майдан, Київ. Спостерігаємо глобальні ігри, людську біль. Давайте будемо відвертими. Коли ми чуємо терміни «зона інтересів», «стратегічний глухий кут», буферна зона, це звучить холодно і абстрактно. Але що це значить і означає для нас? Зона інтересів – це міста, перетворені на руїни. Стратегічний глухий кут – це сотні тисяч скалічених долей та внутрішньо переселених осіб. Геополітична зброя – це те, що вбиває наших сусідів, друзів, родичів. Для світу ми часто є лише картою, лінією.